Хто зробить найбільший актив. Мені. Тобто, що це означає найбільший актив. То, я просто побачу, хто найбільший актив зробив, то я даю той столик в подарунок. Просто мені максимум там, репостів, максимальна, максимальна реклама. Вот, всіх мені додаєте, і я даю цей столик в подарунок. Як це зробити, вже думайте самі, окей? Потім дасте мені підтвердження, що ви максимально мене репостнули. Напишите мені там на вайбер чи що. І все. І той столик ваш, я вам відправлю. Підходить таке чи ні? Ті крісла по 4900. Кількість треба брати від 10 штук. По 4900 аналогів в світі нема. Той комод ік ззаду 5500. Той комод 19, він де з'яснення. Та тумбочка 13, та лавка, скільки дасте. Та лавка в комплекті, скільки дасте, це диван, скільки дасте. То королівське ліжко, я казав вже, ціна 55. Ото ліжко коштує 13500 збука. Це теж, до речі, збука. У то ліжко, то всі знають, що то за ліжко. Все, дякую.